Я попереджав тебе, я не терпітиму під цим дахом жодних натяків на твою ненормальність. Усі ми знаємо, що нині дуже важливий день. Гаррі глянув на нього, не віруючи своїм вухам. Сьогодні, мабуть, я підпишу найбільшу за свою кар'єру угоду, оголосив дядько Вернон. Гаррі знову почав жувати грінку. Звичайно, сумно, подумав він, дядько Вернон мав на увазі ту ідіотську вечерю. Уже майже 2 тижні тільки про неї його торочить. На вечерю мав прийти якийсь будівельник з дружиною. Дядько Вернон сподівався отримати від нього величезне замовлення. Фірма дядька Вернона виготовляє свердла. Думаю, треба ще раз розповісти наш план, мовив дядько Вернон. У 8 вечора ми всі маємо бути на своїх місцях. Петунія, ти будеш у вітальні. Миттю обізвалася тітка Петунія, чекатиму, що люб'язно запросити їх до хати. Добре. А ти, Дадлі? Я буду чекати, щоб відчинити двері, самовдоволено вишкірився Дадлі. Можна брати ваші плащі, містере і місіс Мейсон? Вони полюбляють його, у захваті вигукнула тітка Петунія. Молодець, Дадлі, похвалив сина дядько Вернон і повернувся до Гаррі. А ти? А я тихенько сидітиму у себе в кімнаті і вдаватиму, що ніби мене немає, монотонно пробуронів Гаррі. Саме так, лихим оком зиркнув на Гаррі дядько Вернон. Я проведу їх у вітальню і відрекомендую тебе, Петунії, і почастую всіх напоями. У 8:15. А я оголошу, що вечеря готова, закінчила фразу тітка Петунія. А ти, Дадлі, скажеш: можна провести вас до вітальні, місіс Мейсон? Сказав Дадлі, пропонуючи уявній жінці свою товсту руку. Мій доскональний джентльменчик, мало не заплакала тітка Петунія. А ти? Грізно глянув на дядька Вернон. Тихенько сидітиму у себе в кімнаті і вдаватиму, що ніби мене немає, пробурмотів Гаррі. Саме так. Що ж, за вечерею було б варто зробити їм кілька гарних компліментів. Маєш якісь ідеї, Петунія? Містере Мейсоне, Вернон казав, що ви дуже гарно граєте в гольф. Скажіть мені, місіс Мейсон, де ви купили таку гарну сукню? Прекрасно, а ти, Дадлі? Я скажу таке. Ми в школі писали твір на тему «Мій герой», і я, містере Мейсон, написав про вас.
Цього було вже дуже занадто для тітки Петунії і для Гаррі. Тітка Петунія розридалася, пригорнувши до себе Дадлі, а Гаррі нахилився під стіл, щоби ніхто не помітив його сміху. А ти, хлопче? Гаррі випростався, ледве стримуючи регіт. Тихенько сидітиму у себе в кімнаті і вдаватиму, що ніби мене немає, відповів він. Отож би войно, суворо підтвердив дядько Вернон. Мейсони нічого про тебе не знають, і так має бути і надалі. Після вечері, Петунія, ти запросиш місіс Мейсон у вітальню на каву, а я почну говорити про свердла. Якщо все піде добре, ми підпишемо угоду ще перед 10-ю, перед теленовинами. Завтра о цій годині вже будемо вибирати собі віллу на Майорці.